Відчувається сезон відпусток. Ціни на аукціонах вчора трішечки стали нижчими. І я б навіть сказав би, ох як. Так, довелося попрацювати з клієнтами, тобто це не виходить, от взяв, відкрив машину на аукціоні, клік і по класній ціні з класними пошкодженнями виграв. Сьогодні ввечері я буду робити публікації, які ми виграли вчора автомобілі, і це просто вони вас здивують. Значить, дивіться, Mazda CX-5 25-го року на новому моторі, уже з цією квадратною кришечкою, преміум плюс, з вентиляцією, з усім. 25-го року по стіку, невеликі пошкодження, 1000 миль пробігу, 12 500 забрали її. Пушка, правда? Приблизно автомобіль буде десь 23,5 в Києві з доставкою і розмитненням. Jeep Cherokee, автомобіль 2020 року, ціла безпека, заводиться, їде, на ходу, колеса на місці, 5200, 3,2 двигун, 4х4 на повному приводі. Ну, звісно, 20-й рік, розмитнення буде десь 4400 доларів тільки в такому році на 3,2 двигун. А тим не менше, автомобіль 15,5 з невеличкими пошкодженнями вже приїде в Київ без ремонту. Ну і вишенка на тортику — це Lincoln Nautilus 2023 року комплектації Резерв. Ну, Cherokee Limited, звісно, бо я інші не торгую. Да, Lincoln Reserve. 7600. Продавець хоче 8. Зараз ми з ним бодаємося за 400 доларів. Ну чому? Я хочу клієнту також зекономити 400 доларів, це для нього гроші. Я впевнений, продавець віддасть. Тому ввечері будуть пости, не пропустіть. А якщо треба класна тачка, то саме час її замовляти з Міту Авто.